Привіт усім! Сьогодні ми готуємо фантастичну вечерю. Я її назвала «Чудо- сковорідка». Сьогодні ми приготуємо дуже швидко і дуже смачно. І почнемо з фаршу. Для наших котлеток у мене сьогодні свинячий фарш. Ось такий добренький, ароматний. Я сюди вже додала цибульки, часничку і зараз додам одне яйце. І добресенько перемішуємо. Фарш наш я перемішала, але не зовсім гарно, бо буду додавати іще травки. Я хочу додати зелень французьку, вона дуже ароматна. Так, тепер я додам ще чорний перчик обов'язково. Так, і тепер буду вимішувати і прямо вибивати. Ну що, починаємо. В наш казан додали грамів сімдесят олії. Так, і тепер додаємо бікончик, що у вас є. У мене ось такий бікончик. Просто класнячий. З прослоєчкою. Обережно, щоб вас не обпекло оціми бризками. А, бачите, це дуже небезпечно. Обсмажуємо наш бекончик. У мене бекончик свіжий, тому я його трішечки присалюю. Так, бекончик наш підсмажився. Тепер ми додаємо до бекончику цибульку, ось так довільно порізану, і часничок. І трішечки обсмажимо. Гляньте, яка краса, Боже! Ой, а як пахне! Так, цибулька наша підсмажилася. Тепер ми додаємо нашу морковочку. Ось так нарубану, щоб були видно шматочки. Не дрібно. Гляньте, як красиво вже. М-м, просто чудово. Краса. Так, і зараз ми додамо з вами спеції.
Сванська сіль. Ви знаєте, я її обожнюю, просто обожнюю. Без неї страва не страва. Далі додаємо. В Одесі на Кри-, в Крижановці ку-, на Крижановці купила прекрасну чудову спецію уцхо сунелі. Там чоловік продає найкращі у світі приправи. Просто рекомендую. Так. І додаємо ще трішечки звичайної солі. Так, ну, на цьому етапі поки що все. Так. Ой, гляньте, яка краса. Просто краса. Не пересмажуємо. Саме головне, не пересмажуємо. Так, і зараз ми додаємо трішечки паприки копченої. Це теж робить страву невероятно смачною. І ось тут дивіться, паприку не можна пережарювати. Тільки дали, трішечки прогріли, щоб вона дала свої аромати і вкуси, смаки. І додаємо або томатну пасту, або томатний сік. Дивіться, що ви любите. Я додаю свій домашній соус сацебелі. Я його просто обожнюю. Тут уже багато спецій. Обов'язково обмиваємо баночку, щоб нічого вкусненького не залишилось. І тут дивіться, якщо ви додали томатний сік або пасту, куштуйте. Щоб вона не була занадто кислою, додайте ще трішечки цукру. У мене соус уже отрегулірований. Він е, і солоденький, і гостренький. В общем, за нашим смаком. Тому ви куштуйте і пробуйте, і доводьте до смаку. І даємо хвилинок п'ять, оце нашій залівці дуже прокипіти. Дивіться, наша підливка підсмажилась, булька дебела.
Ну, цього на цьому етапі нам досить. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми формуємо нашу чудо-сковородку. До речі, я не сказала, ви можете цю страву приготувати в звичайній сковороді на плиті. Так, як ви бажаєте. Тепер пам'ятаєте, да, я робила фарш. Тепер беремо фарш і ось так добряче вибиваємо кожну котлетку. Дивіться, прямо добряче промиваємо, отак. Прямо вибиваємо. І дивіться, що ми робимо. Ось так, раз. Біля вас повинна стояти водичка, щоб ручки смазувати. І кожну котлетку ось так от. І дивіться, викладаємо на отакої відстані. На що на відстані, я потім скажу. І ось так робимо з усіма котлетками нашими. Отак, гляньте, вже красиво, правда? М-м, так. Гляньте, просто красота. Дивіться, що як красиво. Так, так. Ну, ось так. Тепер ми беремо картопельку і вставляємо між нашими котлетками. Ви бачите? М-м. Правда чудо сковорідка? Та, а як це смачно буде? Ви не уявляєте. Швиденько працюємо двома руцями. Двома руцями, швиденько. І там, де в нас є простір, туди ми викладаємо нашу картопельку. Ось так, гляньте. Боже, як красиво! Боже, Боже. А як це смачно буде? М-м-м. Дивіться. Бачите? Просто клас. Я начистила. Так, і ще отак парочку чесночин обов'язково для запаху. І ось так. Ось так додаємо картопельку нашу. Так, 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 додали картопельку. І на цьому етапі підливаємо трішечки водички. Ой, додаємо водички. Так, акуратненько, щоб не нарушити нашу оцю красоту. Гляньте. О, просто клас. Так. Дивіться. Щоб не зовсім утонула наша картопелька з м'ясцем, не треба. Так. Так. Ну ось пройшло у нас пів години. Дивіться. Дивіться, яка краса. Ви бачите, все зайвий сік уйшов. Пробуємо нашу картопельку. О, та я вже бачу. Пробуємо на сіль, на смаки.
М-м. Дивіться, наші котлетки цілесенькі. Бачите, всі в сочку, всі підливці. Картошечка просто нереально смачна. І на цьому етапі, якщо у вас не досолено, досалюйте, у мене просто все прекрасно. Дивіться, викладаю так лаврушечку і посипаю зеленню. У мене це зелена цибулька і кріп. Гляньте. Ви тільки подивіться, Господи, Боже, Боже, наша дива, наше чудо, сковорідка готова. Ви дивіться, які, який кольор, а смак просто неперевершений. Тому швиденько беремо сковорідку або казан і галопом готувати, бо ви, я не можу передати, що ви втрачаєте. Тому бистро до плити або до казана. І готуємо зі мною. А я йду куштувати. До зустрічі на дегустації.
Так, ви тільки подивіться, це просто фантастика, яке воно красиве. Зараз насипаю, показую, дегустую і розкажу, яке воно на смак.
Ну, що я хочу сказати? Це просто неперевершено. Це смак, який неможливо адекватно описати. Це просто божественно. Готуйте, смакуйте, лайкайте. І до зустрічі на новому відео. Мир вашим родинам!